Їжа, засоби гігієни, одяг, матраци, побутова техніка та ліки. Таку гуманітарну допомогу безкоштовно надають волонтери з громадської організації, між іншим, у цьому приміщенні. Щодня сюди приходять отримати продукти харчування та речі першої необхідності приблизно 20 вимушених переселенців, каже волонтерка Вероніка Куфлюк. Однак спершу, розповідає дівчина, людям потрібно зареєструватися та мати із собою документ, який засвідчує статус внутрішньо переміщеної особи. Після цього волонтери в електронній базі даних формують списки гуманітарної допомоги окремо для кожної людини.
Це зубна щітка. Шампунь. Є мило, порошок я даю, крем для рук.
За словами Вероніки Куфлюк, реєстрація потрібна для того, аби визначити потреби людей, які звертаються сюди за допомогою. Найчастіше, каже волонтерка, переселенці просять продукти харчування, постільну білизну та засоби гігієни.
У нас є свій сайт, туди ми зареєстровуємо, заносимо дані людей, вони самі вибирають, що їм потрібно, ми їм перечислюємо деякий список, щось додаємо. Тобто це спочатку йде продуктовий набір, там крупи, макарони, олія, сіль, цукор, рибні там консерви, тобто багато всього. Так само гігієна, вони там самі обирають. Після того ми видаємо якийсь одяг, якщо їм потрібно. Ну і за якусь кількість днів, ну, цього разу вийшло 5, того разу вийшло 3. Ми їм передзвонюємо, тобто знаходимо їхні контакти, вони до нас приходять, ми кажемо їм номерочок, і вони по тому номерку забирають свою посилку.
Отримала гуманітарну допомогу сьогодні Людмила, яка разом із чоловіком переїхала до Івано-Франківська з Харкова. Жінка розповідає, через активні бойові дії у місті не встигли зібратися та взяти із собою необхідні речі. Тому були змушені звернутися за допомогою до волонтерів.
Продуктовый набор, посуда, ліки. Мы очень вдячні. Быстро очень. Вот мы недавно заказали, наверное, неделю не ждали.
Зі слів волонтерки Софії Піндус, усю гуманітарну допомогу сюди приносять місцеві жителі або надсилають благодійні організації. Окрім допомоги вимушеним переселенцям, з волонтерського штабу відправляють також гуманітарні вантажі на передову українським бійцям, розповідає Софія Піндус.
Спочатку ми починали, як просто були знайомі студенти, і не тільки студенти зібралися, небайдужі знали один одного, а потім ми з часом так розрослись, що в нас волонтерять і переселенці волонтерять, і люди, Які, ну, знайомі переселенці, дехто приводить своїх дітей, що вчилися волонтерити. Ну, дуже багато, дуже велика збірна команда з різних шарів суспільства.
За словами Софії Піндус, через велику кількість звернень у волонтерському штабі не вистачає продуктів харчування, постільної білизни та дитячих речей. Тому волонтери просять небайдужих допомогти. Усі необхідні речі можна приносити до гуманітарного хабу, який розташований на вулиці Шевченка, 57. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.